У зв'язку з реформами в Україні та інноваціями, що трапляються ледь не на кожному кроці, у Броди завітав головний державний інспектор Держпраці Іван Павлик. Далі інтерв'ю.
Сьогодні хочу поговорити про пілотний проект, який відбувається вже з квітня місяця, так, який вже стартував з квітня місяця в чотирьох областях України. Це Херсонська, Одеська, Черкаська і, зокрема, Львівська. Пілотний, пілотна інспекційна кампанія проводиться в рамках міжнародного проекту Міжнародної організації праці, який називається «Зміцнення системи інспекції праці та соціального діалогу». Основною метою цієї пілотної інспекційної кампанії є зменшення масштабів незадекларованої зайнятості в Україні, а також з'ясування основних причин так, такої незадекларованої зайнятості. Тобто основна задача якраз цієї пілотної інспекційної кампанії, помимо того, щоб боротися з незадекларованою зайнятістю, це також зміцнити Державну службу України з питань праці, так, оскільки основним її завданням, помимо того, що здійснювати державний контроль за додержанням законодавства про працю, є також виявлення фактів неоформлених трудових відносин, так, і реагування. Саме тому і чому вибрали Львівську область, так, для пілотного проекту? Ми самі зголосилися, оскільки ми завжди стараємося бути так, на, на передових, тобто завжди проявляти ініціативу. Я думаю, що і наша область, і всі інші області, які якраз беруть участь в цій пілотній інспекційній кампанії, вони виграють, оскільки фінансування цієї кампанії йде з Міжнародної організації праці, так, і крім цього, що йде фінансування, також йде навчання кадрів, так, йде навчання інспекторів, йде навчання керівництва посадових осіб. Тобто за результатами цієї пілотної інспекційної кампанії ми зможемо набути певний досвід, так, який пізніше будемо використовувати. Якщо повертатися до пілотної кампанії, все ж таки, з чого вона складається? Вона складається з двох частин. Перша – це, інспек... це інформаційний блок, так, друга – це вже інспекційний блок. Інформаційний блок проводиться зараз, так, от коли я виступаю перед вами, даю таке інтерв'ю. Також сюди входять різного роду семінари з роботодавцями, так, з іншими соціальними партнерами, такими як профспілки. Це йде налагодження співпраці з такими соціальними партнерами, як органи державної влади, завданням яких також є забезпечення декларованої зайнятості, так і боротьба з недекларованою зайнятістю. Це, для прикладу, Де Еф Ес, Центри зайнятості, так, Пенсійний фонд України. І якраз основне завдання інформаційного блоку – це інформування цільові, цільових груп населення про е, необхідність задекларувати свою працю. То інформаційний блок е, в двох словах, так, це довести до відома цільових груп населення, роботодавців, працівників, профспілки, контролюючі органи про те, е, що незадекларована зайнятість, так, це суперечить чинному трудовому законодавству. Тому, мабуть, же почну, трошки перейду вже до того, що таке саме представляє собою поняття незадекларована зайнятість. Незадекларована зайнятість як поняття введене рішенням Європейської комісії від сьомого квітня дев'яносто восьмого року, так, і згідно цього рішення незадекларована праця, під незадекларованою працею розуміється будь-які оплачувані види діяльності, які є законними за своїм характером, але не задекларовані органами державної влади відповідно до регуляторних систем держав-членів Європейського Союзу. Тобто, іншими словами, чинне українське законодавство під незадекларованою працею розуміє чотири такі наступні групи відносин. Так? Перше – це зайнятість у неформальному секторі. Тобто, якщо діяльність здійснюється суб'єктами господарювання, які є не зареєстровані, іншими словами, не задекларовані в органах державної влади, або самозайнятими особами, так, які також ніде не зареєстровані. Друга група – це зайнятість у формальному секторі без оформлення трудових відносин. Так? Тобто, коли з працівником не укладаються трудові відносини в порядку, встановленому ка зе пе пе та чинним законодавством. Третя група – це якщо навіть і особа працює в формальному секторі, і якщо з нею навіть укладені трудові відносини, частина заробітної плати і частина відпрацьованого часу все ж таки приховується. Тобто мінімальна зарплата виплачується, так, а інша зарплата виплачується, скажімо так, в конвертах. І четверта група – це маскування трудових відносин іншими організаційно-правовими формами, так, такими як укладення цивільно-правових договорів, укладення договорів про аутсорсинг та інші. Тобто, коли ми говоримо про незадекларовану зайнятість, так, мова не йде про е, види діяльності, які взагалі заборонені чинним українським законодавством, це мається на увазі торгівля наркотиками, торгівля зброєю чи торгівля людьми. Так? Мова йде якраз про ті види діяльності, які є законними за своїм характером, просто не задекларовані органами державної влади. Е, також потрібно зазначити, що після того, як завершиться цей інформаційний блок, так, ми перейдемо до інспекційного блоку, тобто будуть вже відбуватися інспекційні відвідування. І потрібно зауважити, що інспекційні відвідування вже будуть відбуватися за новим порядком здійснення державного контролю за додержанням законодавства про працю який прийнятий, який затверджений постановою Кабінету міністрів від двадцять шостого квітня дві тисячі сімнадцятого року номер двісті дев'яносто п'ять, і цей порядок вже набрав чинності від шістнадцятого травня дві тисячі сімнадцятого року. Згідно цього порядку інспекційні відвідування будуть проводитися інспекторами праці. Так? Хто такий інспектор праці? Згідно нового порядку це будуть посадові особи Державної служби України з питань праці та її територіальних органів, але оскільки внесено зміни до законодавства про місцеве, органи місцевого самоврядування, тепер також функції інспектора праці будуть виконувати е, посадові особи виконавчих комітетів, так, е, органів е, міських рад, е, міст обласного значення, селищних, сільських і міських рад. Правда, тут є маленьке зауваження. Якраз оця друга група інспекторів праці, так, які є представниками органів місцевого самоврядування, вони будуть здійснювати контроль за додержанням законодавства про працю лише по трьох таких ключових питаннях. Перше – це будуть контролювати заборгованість по виплаті заробітної плати, так якщо така є, та своєчасність виплати заробітної плати. Друге – це буде оформлення трудових відносин з працівниками. І третє – це буде перевірка дотримання мінімальних гарантій в оплаті праці. В принципі, всі інші так, питання разом із цими будуть і надалі здійснювати посадові особи Державної служби України з питань праці та її територіальних органів. Основна принципова відмінність між тим порядком, який був перед тим, так, при здійсненні додержання контролю законодавства про працю, і між новим порядком, це те, що новий порядок має на меті все ж таки не покарати так осіб, які не виконують чинне трудове законодавство, не дотримуються його, а все ж таки виявити просто факти порушення норм трудового законодавства, так, і виправити їх разом з роботодавцем. Тобто, згідно нового порядку, якщо буде виявлено під час інспекційних відвідувань порушення чинного трудового законодавства, буде виноситися припис, і якщо цей припис буде виконано, так, на виконання припису, якщо порушення будуть усунуті, то до таких роботодавців не будуть застосовуватися фінансові санкції, окрім трьох випадків, як я вже зазначав раніше, це якщо все ж таки порушення стосується заборгованості та своєчасності виплати заробітної плати, оформлення трудових відносин, а також недотримання мінімальних гарантій оплаті праці. Якщо порушення будуть стосуватися цих трьох питань, фінансова санкція буде все одно застосовуватися в порядку статті двісті шістдесят п'ятої Кодексу законів про працю України. Тобто основна, основний такий заклик і пілотної кампанії, і нового порядку – це все ж таки не покарати так винних, а все ж таки співпраця з роботодавцями, з іншими цільовими групами. Тобто при виявленні правопорушень надати консультацію, як найефективніше дотримуватись чинного трудового законодавства, так, як найкраще усунути виявлені порушення.
Ну, як показують дані статистики, досить, в принципі, важко встановити реальний розмір незадекларованої зайнятості в Україні. В принципі, ми можемо сказати точні дані лише по неформальній зайнятості та по зайнятості в формальному секторі. Так? Якщо йде мова про оплату в конвертах чи підміну цивільно-прав-, трудових відносин цивільно-правовими, тут ми не маємо точних даних, оскільки нема, в принципі, методики, як це порахувати. Що стосується якраз зайнятості в неформальному секторі і не, не оформлення трудових відносин у формальному секторі, то приблизно по Україні ситуація така, що тридцять відсотків працівників, так, це є незадекларована праця. Саме тому пілотна кампанія зосереджується на незадекларованій праці. Так, у Львівській області це буде якраз відбуватися в двох таких основних галузях – це будівництво і торгівля, оскільки, як показує статистика, у Львівській області саме в цих двох сферах господарської діяльності показник незадекларованої зайнятості є найвищий. Якщо повернутися, чому саме Міжнародна організація праці так допомагає нам боротися з незадекларованою зайнятістю, просто скажу, що ми вже досить давно співпрацюємо з Міжнародною організацією праці, ще з дві тисячі четвертого року, коли Україна ратифікувала дві конвенції Міжнародної організації праці. Перша конвенція сорок сьомого року – це про інспекцію праці в промисловості та торгівлі, і друга конвенція вісімдесят першого року – це про інспекцію праці в сільському господарстві. Так? Відповідно до норм нашого чинного законодавства, так, міжнародні договори, якщо вони ратифіковані, вони є частиною національного законодавства. Тому на виконання цих, якраз, цих конвенцій відбувається зміна в діяльності Державної служби України з питань праці. Так, її діяльність вже зближується з стандартами Європейського Союзу, так, зближується до стандартів інспекцій праці та їхньої діяльності до тих принципів, які в Європейському Союзі. Якщо повернутися до основних причин незадекларованої зайнятості, так, і в Україні, і в Львівській області, зокрема, то її можна умовно поділити на причини для роботодавців та причини для працівників. Серед основних причин для роботодавців можна назвати дві. Перша – це просто банально незнання чинного трудового законодавства, так? Хоча ми знаємо, що незнання законодавства не звільняє від відповідальності. І друге – це бачення роботодавців, бачення в незадекларованій зайнятості якоїсь певної економічної вигоди. Основними причинами незадекларованої зайнятості серед працівників, перше, це є те, що якщо людина офіційно працевлаштована, так, вона боїться втратити субсидії, пільги чи інші якісь доплати. Друге, це те, що часто досить люди працюють на одній роботі офіційно, а на іншій, ну, можна сказати так, на чорно, та, тому вони її і не декларують. Ну і третя така причина, що багато видів діяльності в Україні просто законодавчо не врегульовані, так, той же ж аутсорсинг, так, немає чітких правил гри, тобто законодавець їх не встановив ще наразі.
Проте потрібно зазначити наступне, що все ж таки задекларована праця має більше плюсів, ніж мінусів, не так? Оскільки, якщо навіть для роботодавців основні плюси, ну, перше, це, звісно, що вас не будуть штрафувати, так, до вас не буде застосовуватися ніякі фінансові санкції, адміністративна чи кримінальна відповідальність. Але якщо брати все ж таки стимулюючі такі моменти, перше, це те, що якщо ми будемо зближатися з Європейським Союзом, так, і якщо ми хочемо розвивати свій бізнес, нам потрібні будуть інвестиції, нам потрібні будуть кредити. В Європі співпрацюють тільки з тими роботодавцями, так, які діють в правовому полі, тобто які, в тому числі і з приводу оформлення працівників. Крім того, добросовісні роботодавці повинні також моніторити ситуацію в всьому регіоні, так, і, можливо, повідомляти органи відповідні про недобросовісних роботодавців, оскільки таким чином в них є недобросовісних роботодавців є перевага над добросовісними, так, в, навіть в, в, в поставленні певної ціни, оскільки вони економлять на податках. І третій такий момент, що все ж таки державі потрібні все ж таки так податкові надходження. І якщо економіка в, знач, в значних таких е, рамках буде в нас в тіні, так, держава все одно буде шукати гроші на те, щоб виконувати свої функції. І якраз оцей податковий цей тягар, він ляже на добросовісного роботодавця, так? Ми всі це повинні розуміти. Серед основних плюсів, так, які є для працівників, для того, щоб все ж таки вимагати декларування своєї праці, своєї зайнятості, по-перше, це гідні умови праці, так? Тобто ви будете захищені, вам будуть надаватися оплачувані лікарняні, оплачувані відпустки, ви будете мати право на оплату праці не нижче встановленої мінімальної заробітної плати, так, три тисячі двісті гривень. А також ви будете мати права при звільненні, прийнятті на роботу, так? Тобто і отримання тої ж самої заробітної плати в терміни, встановлені законодавством. Потрібно також ще сказати, що досить часто у нас на Львівщині, особливо в сфері будівництва, так, трапляються різного роду нещасні випадки, так, чи які мають навіть і летальний характер, особливо того року дуже тенденція така, що зростають майже вдвічі кількість нещасних випадків. Так от, якщо людина працює офіційно, так, її праця задекларована, вона отримує від держави певний захист, так, соціальний, оскільки вона отримує допомогу по тимчасовій непрацездатності, їй буде встановлена там пенсія, так, якщо буде встановлена інвалідність. Крім того, їй буде надана компенсація грошова, а якщо, не дай Боже, це буде летальний випадок, так, то рідні також отримують допомогу.
В принципі, досить великий розмір, там більше як сто тисяч гривень. Як показує статистика, в нас є позитивна динаміка, так, позитивна тенденція після збільшення фінансових санкцій. Тобто, коли цього року з першого січня внесли зміни до статті двісті шістдесят п'ятої Кодексу законів про працю і збільшили фінансові санкції за порушення норм чинного трудового законодавства, є тенденція до того, що збільшується кількість офіційно працевлаштованих працівників. Так? Тобто у нас є позитивні зміни, і ми надіємося, що пілотна кампанія тільки закріпить цей успіх в подальшому. І, в принципі, основний такий заклик нас, як органу державної влади, так, це співпрацювати з нами. Тобто, якщо у вас виникають якісь питання, ви завжди можете до нас звернутися за консультацією, за роз'ясненням, оскільки, крім цього, це є одна з основних наших функцій – надавати роз'яснення та консультації. Для цього ви можете звернутися в громадську приймальню, яка знаходиться у місті Львів, вулиця Валова, тридцять один, другий поверх. Також ви можете зателефонувати за телефоном стаціонарним двісті тридцять п'ять сорок вісім сорок два. А також будь-яку цікаву інформацію ви можете почерпнути у нас на сайті, так, на сайті Головного управління Держпраці у Львівській області.